Мої вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у нашому випуску ви побачите: збільшення штату працівників в центрі з надання безоплатної правової допомоги. Селище Вороніж відсвяткувало своє день народження. Карпатські ранки, дивовижні гірські краєвиди з'явились у музеї Шосткінського казенного заводу «Імпульс». Місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги, який відкрився у середині літа, успішно продовжує свою діяльність. Його працівники надають громадянам, що потребують юридичної допомоги, адвокатів, які захищають їх інтереси в суді. Інші питання людей також не відхиляються. І ось зараз, аби у планах організації збільшення штату працівників. Для цього був проведений конкурс адвокатів, на якому претендентам на бажане місце були роз'яснені всі переваги роботи у центрі з надання безоплатної правової допомоги.
Людям, які не мають коштів на послуги юриста, держава пропонує свій захист. З цією метою в Україні відкрилось 100 центрів з надання безоплатної правової допомоги. Один з таких центрів розпочав свою роботу влітку в Шостці.
Установа у нас працює з 1 июля цього року. За це время до нас звернулося где-то 146 чоловік. А правову допомогу, то есть надали адвокатів, шістьом чоловікам.
Питання, з яких звертаються громадяни до центру, різноманітні. Це і земельні, і право на спадщину, і таке інше. Всі проблеми з легкістю вирішують працівники установи. Тому потреба у нових кваліфікованих спеціалістах центрів, які нещодавно з'явились, цілком виправдана. З метою підбору гідних кандидатів була скликана конференція, на якій майбутніх працівників установи ознайомлювали з перевагами роботи у центрі.
Кожний рік, два рази в рік проводиться конкурс на залучення нових адвокатів для роботи з центром. А для цього вони повинні пройти конкурс. Адвокати поїхати в Суми. Сьогодні ми проводимо захід, щоб залучити на конкурс до 31 цього місяця повинні подати документи, а конкурс буде проходити 14 октября в містах Суми.
Проте існування деяких міфів, наприклад, те, що робота адвоката ніким не оплачується, є причиною того, що кваліфіковані кадри відмовляються працювати в цій установі. Юлія Омельченко, головний спеціаліст відділу контрактно-договірної роботи, розвінчала ці та інші чутки.
Також існують міфи про те, що держава хоче створити державну адвокатуру. Це є неправдою. Ми не втручаємося в справи адвоката, не говоримо адвокату, як вести справу, Не втручаємося в професійну етику адвоката, жодних обмежень немає.
Діяльність центру охоплює Шосткинський, Кролевецький, Ямпільський, Путивльський, Глухівський, Середино-Будський райони та райцентри цих районів. Микола Іванович відзначив великий рівень спеціалістів Центру безоплатної вторинної допомоги.
Если посмотреть, то в некоторых областях очень такие дела выиграли адвокат, которые тянулись по 10 років. Это, к примеру, там, вот, с седьмого года тянулось дело по Винницкой области. Адвокат наш, который безоплатной допомоги, подключился, и дело было выиграно. Я считаю, что в центре это они были созданы правильно и нужные. И люди идут с такими вопросами, что их некуда уже больше идти, только идут до центра.
Треба зазначити, що право на надання безоплатної допомоги мають особи, у яких середньомісячний сукупний дохід сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму, інваліди, які отримують пенсію нижче двох прожиткових мінімумів, непрацездатні особи, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, особи, які підпадають під дію закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового тимчасового захисту, ветерани війни та особи, прирівняні до них та інші категорії відповідно до законодавства України. Центр знаходиться за адресою: міста Шостка, вулиця Горького, 4. Час роботи з 8 до 17 години по буднях.
Селище Вороніж відсвяткувало день народження. Вороніжці підготували концертну програму з 33 номерів, показавши усю палітру талантів. Спортивними змаганнями жителі селища довели, що вони найспритніші. Хлібосольні господині жіночого клубу «Відрада» пригощали гостей смачними кулінарними шедеврами, а майстрині дивували виробами декоративно-ужиткового мистецтва. На святі побувала Вікторія Горшкова.
Найбільший населений пункт Шостинського району Вороніж сьогодні святкує свій день народження – 838 років. Телерадіокомпанія «Акцент» завітала на гостини до іменинника. Свято селища відзначається з 2007 року. Ольга Чайка, провідний бібліотекар Центральної районної бібліотеки, з захопленням говорить про історичні факти малої батьківщини видатного Пантелеймона Куліша.
Наш Воронеж дуже давній. Місцевий краєзнавець Іван Спиридонович Абрамов віднайшов в літописах першу згадку про Воронеж 1177 року. На початку 16 століття була створена Воронізька сотня Ніжинського полку. Це було значне козацьке поселення. 1654 року під час визвольної війни Воронеж був дотла спалений.
Проживши разом з країною багато буремних подій, селище на березі річки Осота продовжує жити. За традицією, початок святкування поклали спортивні змагання серед команд району з міні-футболу та волейболу, адже день селища збігається з днем фізкультури і спорту. Тетяна Шемет, головний спеціаліст сектору у справах молоді і спорту Шостинської райдержадміністрації, перерахувала учасників і назвала переможців.
З'їхались команди із Шапліївки, з Ображіївки, з Ковтуново, Звичайно, команди Воронежа брали активну участь, команда Богданівки, команда села Коротченкова. Були проведені, значить, змагання з паркового волейболу чоловіки та жінки і змагання з міні-футболу. Спочатку грали школярі, а зараз грають старший вік. Значить, перші місця сьогодні відмітились команди селища міського типу Вороніж.
Святковий настрій створювали творчі колективи районного будинку культури, а також гості, які приїхали привітати вороніжців. На початку концерту з привітальними словами виступили голова селищної ради Валерій Ястрєбов, який подякував 29 землякам, бійцям АТО за захист держави та усім вороніжцям, які підтримували українську армію.
Подяка всім, хто приймав участь і допомагав армії, Національній гвардії, прикордонникам боронити наші кордони і нашу з вами безпеку. Люди добрі, дякую вам за те, що ви могли, приносили, ми відправляли для того, щоб їх підтримати там. Дякую вам.
Селищна рада активно втілює в життя програму енергозбереження. Вже рік працює на твердому паливі топкова дитячого навчального закладу «Чебурашка». Проведено капітальний ремонт ДНЗ «Вишенька». Проводиться утеплення садочку. Почато укладення тротуару у центрі селища. Планується найближчим часом завершити проекти самоплинних колекторів і водовідведення системи ДНЗ «Чебурашка». Віктор Ждаміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації, підсумував роботу останніх років.
За останні роки зроблено багато по Воронежу. Це і проведення ремонтних робіт у покрівлі на Воронезькій школі, переведення на альтернативні види топлива, котельні, ремонтні роботи в лікарні і інші заходи. Сьогодні, маючи нагоду, я хочу вас привітати з цим прекрасним святом, побажати вам найголовніше – миру, достатку вашим сім'ям, сімейного благополуччя, сімейного затишку, тепла і найголовніше – віри в те, що Україна була, є і буде.
Жителі селища, які активно беруть участь у його житті і розвитку, були відзначені грамотами. Не обходиться жодне свято у Воронежі без пригощання. За цю відповідальну справу завжди беруться представниці жіночого клубу «Відрада», які кожного року вигадують нові страви, аби здивувати гостей, розказує Катерина Сурело, учасниця клубу.
Кожного разу ми стараємося уразноманітнити свої печиво, свої прикраси і самі стараємося виглядати молодо, гарно.
І активно. Пирожки тут, і біляши, і бліни, і всякі смакоти.
Працювали виставки живопису, декоративно-ужиткового мистецтва, в експозиції яких були представлені роботи вихованців художнього відділення місцевої школи мистецтв і гуртків районного будинку культури.
Є у нас і розпис по яєчній шкарлупі, і рельєфні роботи, також аплікація з тканини, у нас здорові роботи зроблені. Що у нас ще тут є? Ну і квілінг також.
Работы представлены, значит, есть маски с папье-маше, работы маслом, пленэрные работы, простым карандашом работы, портреты.
Особливу атмосферу свята створювали благодійна акція від Червоного Хреста та цікаві експонати, які доводили винятковість воронежських майстрів.
Люди берут под взносы, у нас есть женские взносы, и эти деньги идут потом, это все мы на нужды онкобольных. Сейчас акция, сейчас у нас идет акция помощи к зиме беженцам, переселенцам и очень одиноким, малообеспеченным людям.
Це зробила на самої кукурузки. Взяла кукурузу, обложила, тут її вставила, ну і те зробила лялечку, вив'язала. Ну ж треба украсити, украсила ниточками, косичками і є.
Кожному бібліотекарю системи було доручено знайти майстриню, яка вишила назву села та кількість загиблих у Другій світовій війні. У Воронежі була розпочата роботу, це візерунки ми вишивали і назву селища Воронеж, кількість загиблих. Далі рушник йшов по району і повернувся знову у Воронеж, де буде висіти у нашому краєзнавчому музейній кімнаті нашої бібліотеки центральної.
Народні гуляння розраховані на всі вікові групи – від дитячих змагань до душевних українських пісень. А ще катання на конях, батути, шашлики і приємне спілкування. Всього було вдосталь на святі селища.
Люблю Воронеж, він мій рідний Воронеж. Люблю його і людей, які тут живуть, і всіх люблю.
Я люблю Воронеж за те, що він такий гарний, і ми любимо нашу Україну, і ми пишаємось тим, що ми українки. Воронеж – це наша батьківщина, і ми повинні її пишатися і любити за її красиві лани і поля.
І зустрічаємося, і спілкуємося, як у тому стихотворении, себя показать и людей посмотреть. <laughs> Вот как бы так, да, празднично.
Я народилась, я вивчилась, я працюю тут. А до свята, дай Бог, щоб в кожному селі була така організація, як в нашому селищі. Треба подякувати всьому народу, що зібрався, нашому голові селищному, всім друзям, які один одного підтримують, в тому числі і нас. Ну і зрозуміло, процвітання нашому селищу і побільше теплих, радісних днів.
Хто хоч трохи пожив в оточенні Карпат, навіки закохується в цей колоритний куточок України. А якщо та людина художник, з-під її пензля обов'язково з'являються прекрасні твори. Митець Шосткинщини Василь Рубаник представив 27 картин, на яких показав чудові краєвиди у супроводі гір. Створив їх художник менше ніж за 2 тижні, так як був разом з іншими митцями на міжнародному пленері симпозіумі. Побувала в музеї Шосткінського казенного заводу «Імпульс» і Олена Федюк.
Творче об'єднання «Обрій Карпати» запросило Василя Рубаника на міжнародний пленер-симпозіум. На нього з'їхалися художники з Польщі, Швейцарії, Києва, Харкова, Одеси, Львова, Івано-Франківська. Василь Дем'янович був єдиним представником Сумщини.
Ми збиралися за круглим столом, і були у нас різні там доповіді, там обсуждення про искусство, короче. Каждый делился своими впечатлениями, и писали, и отдыхали там, ну, ездили там, нас по экскурсиям возили.
12 художників блукали різними куточками Карпат у пошуках своїх пейзажів і натхнення. Нові творчі сили здобув Василь Рубаник у Західній Україні. Художник, який народився в селі Клишки та проживає в селищі Вороніж, почерпнув гірський колорит. На 27 картинах, які писалися протягом 2 тижнів, можна побачити карпатський дощ, ранки, мальовничі пагорби, дерев'яні будиночки і майже на кожній з них гори.
Много впечатлений. О, я там еще много нафотографировал, еще там успел немножко карандашом там зарисовочки такие поделать. О, и еще и уже мне намекают на следующий год, как бы, то, что там мы были у городе Хуст, там такой старинный город, и там есть квартал такой, Чешское местечко называется. Просил руководитель, что, говорит, пишите, Василий Демьянович, Чешское местечко. Это уже намек, что, наверное, пригласят на следующую весну или лето.
Відвідувачі музею, серед яких були і шосткинські художники, вподобали нову виставку.
Если я как вспоминаю его первые работы прежние, когда мы здесь на пленеры ездили, когда они были в Шостке, то у него просто сейчас заметен рост профессиональный. Уже он больше придает внимание колориту.
Выставка мне очень понравилась. Я смотрю, что сюда вложен очень большой труд, душа вся вложена человека. Очень красиво, впечатляет.
Впечатления очень приятные. Я знаю Василия Демьяновича, ну, не понаслышке, и всегда Смотрю его работы, они очень впечатляют, радуют душу. И, ну, есть желание даже приобрести и некоторые из его работ.
Художник зізнається, що після творчого з'їзду почав писати краще. Зміни в ньому помітила і дружина Тетяна Єгорівна. До речі, її робота з ниток на виставці показала, що родина дійсно таки творча. До того ж, їхня донька пішла слідами тата. Вся родина розуміє, наскільки важливо їхньому голові творити нове.
Ну, совсем другой приехал, совсем другой. Он помолодел лет на 10. Его настолько эти художницы вдохновили. Все ему внимание уделяли, просили его поделиться опытом. И это все для художника, это, знаете, как, здравствуйте, взаимное такое общение, ну, очень-очень важно. Ну, это питает его.
Ольга Дворська, директор музею казенного заводу «Імпульс», зауважила, що ці роботи художник неспроста представив саме в їхньому закладі.
Когда мы открывали этот музей, то первая выставка была Василия Демьяновича, и он решил, и мы гордимся тем, что первую выставку Василий Демьянович свою пленэр по Закарпатью выставил в нашем музее. Теперь наши заводчане, кто был, вспомнят Закарпатье, кто не был, уже познакомился, побыл в Закарпатье.
Лица профсоюзного комитета поздравляю Василия Демьяновича с этими достижениями и хочу вручить грамоту, диплом за значний внесок у розвиток культурних традицій, активну участь у плідній співпраці організації виставки «Пленер по Закарпаттю» Василя Рубаника в залі народної творчості нашого підприємства.
Ознайомитися з карпатськими краєвидами Василя Рубаника можна буде до 14 жовтня.
За народним прогнозом погоди, 16 вересня вшановується пам'ять святих Домни і Василиси Великої. В цей день прибирали мотлох у будинку, щоб придбати благополуччя на осінь. У давнину наші предки спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до суворої зими. Яку ж погоду чекати у вівторок, дізнаємось з прогнозу синоптиків. 16 вересня похмура погода буде триматися у Шостці весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс 7, плюс 20 градусів. Вночі температура повітря до плюс 13. Вітер змінних напрямків з поривами до 2 метрів на секунду. На сьогодні це всі новини. А я нагадую, що випуски інформаційної програми «День» можна знайти на сайті Шосткінської міськради та на сайті Шостка Ньюс.